полностью подъезд был заселенный все э, поверхи были заселенные все были с людьми первый этаж был магазин и получается со второго этажа полностью все с людьми было сколько вас утелило в подъезде и, получается я с дочкой а мужчина со второго этажа вот получается 4 в итоге 4 человека и 6 человек э, трупов Краматорчанка Олена Котова показує під'їзд будинку, де жила з донькою. Вони під час удару армії Російської Федерації вціліли. Квартира зруйнована повністю. Я подала документи а, і десь навіть не пройшло місяця, менше місяця, і у мене в дії вже підтягнувся сам сертифікат. Сертифікат був на суму мільйон 410 483 і ще й 20 копійок. 33,5 тысячи долларов, скажем так. И оно ж, когда подтянулось, так красиво написано было, что ура, сертификат готов. Едете, выбираете недвижимость и оплачиваете. И после того, как на... выберете недвижимость, нажимайте вот эту кнопочку Заброневаты кошты. Мы поехали к подруге, это в Киевскую область. Выбрали квартиру, все, нажали на кнопочку на эту, и ничего не произошло. Деньги, оказывается, сразу так просто не приходят. И получается, три месяца, через три месяца мне пришел сам сертификат. Ура! Сертификат пришел, выбирай. Мне пришлось добавить 10 тысяч долларов, хорошо помогли друзья. Спасибо им. Оформлення вийшло 50 тисяч гривень. Вот жду, коли в середині ноября наконец-то, будет момент, що мені отдадут ключі і я смогу потрапити в цю квартиру, яку приобрела по сертификату. Тут дуже часть життя потому тому що були прекрасні моменти. А це мешканка іншого під'їзду цього ж будинку Раїса. Говорить, через авіаудар у її квартирі повилітали вікна. Вибили вікна мені, ну а це на відновлення поставили вікна, а тепер ждемо на тій неділі повинні поставити балкон. Це все безкоштовно. Ну, на відновлення виділили мені 83 тисячі 126 гривень і 70 копійок. Ну, на карточці в мене лишилося 10 гривень. Ну, якраз в це все. Ну, звісно, адкоси ми не робили. Аткоси ми будемо робити самі, бо откоси сильно дорого. Так і живемо. Газ є, світ є, вода є. Що ще треба? Що треба евакуюватись. Не будемо, ні. Те, як жили, так і будемо жити. А що обіцять? Яка доля будинку? Що тут буде робитися? Знаєте, ви це ви поінформовані? Ну, будинок як був, так і буде існувати. Тільки першого під'їзду не буде, буде чотирьох, не п'яти пад'їзний, а чотирьох. Вони вікна позатуляли в нас, позабивали вони вікна, ну утеплили. Відновили вікна і підприємці, які працюють на першому поверсі будинку. Щоправда, за власний рахунок, каже працівник магазину Данило. Спилітіли вікна, одразу двері, потолок, кафель візки, ну а вивізки всі. І все, прибіжали тут, була горада мусора, ось десь ту вітку велику. І все, і почали одразу забивати, заколачувати вікна, щоб ніхто не заліз, марадіори всякі. Скажіть, як відновлювали своє приміщення? Самі, самі припайшли, купили все. Нічого взагалі не звертались нікуди. Просто своїми силами і все. тому що чекати довго, це... ми ж самі розуміємо. Десь тисячі полтори-дві десь так. Це тільки одна чиста ДСП. Одна і все ми забили, тому що у вікна ставить нервно ні. А отут ще окно було. Ну ми його своїми силами і назад. запихнули. у Краматорській міській військовій адміністрації на запит редакції Суспільне Донбас відповіли, що будинок на комерційній три зазнав значних пошкоджень. За висновком експертизи, під'їзд, на який припав удар, аварійний і відновленню не підлягає. Його планували демонтувати до кінця року. Дев'ятеро жителів під'їзду отримали сертифікати. Є відновлення на купівлю нового житла. Розробили проєкт для ремонту даху. На це планують витратити 230 тисяч гривень. На технічне обстеження будинку пішло 200 тисяч гривень. У будинку зараз мешкає близько 70 людей. Нагадаю, 21 червня армія Росії вдарила по будинку на комерційній 3 у Краматорську. За даними речниці державної служби надзвичайних ситуацій, Вероніки це була керована авіабомба. Юлія Підгола, Анастасія Дашко та Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.